За руку у світ вільної боротьби привів батько. Так розповідає свою історію нині вже відомий спортсмен Назар Додь. За досягнення та наполегливість борець, як і двадцять чотири присутні тут спортсмени, отримав стипендію міського голови.
Перші тижні було важко, я не знав, куди рухатись далі, а вже потім якби, якби знайшов собі сили продовжувати займатися цією справою. Секрет дуже простий, потрібно багато тренуватися, не лінуватись, дисципліна повинна бути і, в принципі, любих цілей можна досягти з цими речами.
Саме наполегливі діти дають стимул працювати тренерам. У цьому на власному досвіді переконалась заслужена тренерка України з веслування на байдарках Юлія Жиляєва. Каже, від часу повномасштабного вторгнення у дітей не зменшилось бажання займатися веслуванням.
Є діти, з якими, заради яких хочеться приходити на роботу, працювати. Їх небагато, але вони є, і заради них і працюєш. Змінилося відношення, так, але не зменшили. Вони, діти, хочуть тренуватися, хочуть змагатися, хочуть їздити, хочуть досягнень і не, не зменшили точно.
Стипендію Хмельницького міського голови спортсмени та тренери отримують вже декілька років. Спершу грошова допомога була зовсім незначна, а стипендіатів було всього десять.
Цього року ми ще збільшили кількість і вийшли тепер на двадцять п'ять спортсменів і на двадцять п'ять тренерів. Ну і паралельно так само ми суттєво попіднімали суми, і зараз ці суми теж ми збільшили майже в два рази. Звичайно ж, розуміючи, які витрати несе спорти-, професійний спортсмен і його тренер в процесі підготовки, ми розуміємо, що ці суми теж далеко не є достатніми для того, щоб це була якась повноцінна підтримка. Ну, але це те, на що ми на сьогодні здатні.
Окрему стипендію отримали спортсмени, котрі мають шанси на виступ на Олімпійських іграх. Таких у місті шість. Навіть попри війну наші спортсмени продовжують показувати гарні результати як на українській, так і на світовій арені, що вчергове підтверджує незламність українського духу.